Здорово, ми зараз будемо грати мафію. Да. Я думав, що ми не знімемо, але такі годині ми по-любому мусимо зняти. Так що ми зараз будемо грати. Ну, гарного вам перегляду. Що щось беріть чай, хочете пити на вечір щось, беріть чай або каву. Що ви там любите? Гарного перегляду. Так. Ё-моё. Ё, мене то не грає жорстко. Ви... Я маю. Чого не показаний момент? Краще бавитись в мафію. Ой, в Call of Duty. Але зараз треба швидко виходити.
Надіюсь, все видно. Трохи розбило, треба дрифтанути. А колись... Ви колись дізнаєтесь, що я десь тут жив. Але яких саме, саме будинків ви не знаєте. Давай, бо щось мусив робити. Серйозно. Жирафа! Ге. Six seven. Мене, якщо хтось грає з вас в Роблоксі і знає забанених брейнротів. Якщо хтось грав в Steal a Brainrot. Ну реально, я знаю забанених. Останнє я вам не буду читати. Я можу вам сказати, але це крокодил з ананасом. Не поняв. І тун-тун-тун Саура і шість дев'ять. Це як шість сім. Він, до речі, мені колись випадав крокодил з ананасу. Але в мене його видалили якось з аккаунта. Але тун-тун-тун Саура я нечайно продав. Ось. Ууу, задоніта, шимпанзі, бла бананіні, жирафа, че, Ай, ай, ай. Ні, я тільки зараз в магазин зайду і все. Цікаво, скільки зараз іде?
Ні. Сапуніта, шимпанзіні, бан, бананіні. Ей, як мене повно запасу? Ах. А, я подумав, що ми... Все, газую. Шимпанзіні, бан, бананіні. Газуєм. Не знаю, що ми. Я не знаю, чи я буду неділю знімати. У мене не може бути щось на неділю, але в мене може бути футбік. Що? Неділю, неділю не на тренування, а в мене просто з вами буде. Але я забув, що в мене така машина повна. Газуєм! Ух йой, газуєм, газуєм. Ні, я, звичайно, назад газую. Бир-бир. То не запомнив. До сих пор є. Газуєм, газуєм. Я знаю, як скоротити, але тут треба якось машину взяти. Газує, газуй. Тут треба тормозити. Крокодилу. На YouTube таке не можна говорити, але взагалі ми таке можна говорити. Зараз я вийшов в гаражі. Скільки вже йде? Йоу. Що таке? Йо. Пішли. Жим. Зараз голодний. Або я хочу півасика. Або з'їсти сендвіч.
А це, ну, це не для дітей, я так думаю, мафія. А завтра вроді має кудись їхати. Що в мене вроді завтра має бути драка. Все, та йоу. Зараз я вироблю собі світ, лягаю. Тут он собі не поняв. Все, я новий хп. Ладно. Ага. А потім буде крута хата. Але це може бути глава четвертої, може закінчити. Але це вже пішло на скільки? На десять хвилин. Я не вірю, що він прокидається в такому разі. Він не пішов в якомусь майці. Ну, то що. Ладно, що мені таке вдіти? Шкільну форму. Ну, напевно, зараз маму дзвоню. Щоб він пішов на роботу. Джоб, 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 сахур. Все. Пішли. Зробили. Дай, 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 я зую, бію, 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 бію. Літо, бандито, бебе. Але чуєш? Ладно. Бо я машину заплат або якусь іншу машину. Я знаю. Ух, ё. Ніфіга. Ладно, давайте якусь іншу візьмемо. Ось таку. Я на неї вмію кататись. Плюс-мінус. Нічого не де. Отак газую. Чу- Щось тут така зима, що я не можу на ній навіть дріфт газанути. Саме тільки що бачу, що я трохи не врізався в машину. Щось я задрифтів. Бачите, навіть зараз щось дріфчу. Щось якась, ну, це може там ж літні ши... е, шини. Я так ним точно не міг їхати, щоб вони були зимові. То може і є зимові, але вони щось скользять жорстко. Ой-ой. Давай, давай. Просто треба газанути. Йой. Та й та я знову молодець. Ух, молодець, що він мене пропустив.
Ой-ой. Ні-ні-ні-ні. Просто газанув. То тут буде сутка. Ще більше сотки. Більше сто двадцятки. Чо? Би, бир, потапін, травалеру, травала. Що хтось проходив? Ви молодці. Я також це пройшов десь два чи три рази ту мафію. Мені було скучно, я мусив її скачувати. Я не знаю, чи вона буде на телефон від. Я просто можу робити п'ятницю уроки. Я так буду робити. Закріпляти. Закріпити. Закріпляти, закріпити треба. Я таки думав, що тут щось треба робити. Що там писалось? МП? МП, Антоман, МП. Я потім знаю один бізнес. Там який чувак сидить, ми його потім маємо відвалити. Це вже йде скільки хвилин. Ой-ой. Що ти за чотири хвилини приїхав? Ну да, я ж плюс приїхав, плюс поїв, то десь хвилин зайняв. Десь хвилин дві. Я не розумію, чому на відео так швидко йде час? А в реальному, коли ти щось робиш, то ні. Але я можу і тут закінчити. Я зараз приїду, созвонюся і все. Все, я йду звідси. Щоб потім щоб вам не скочу. Ту-то-ту, ту-то-ту, за.
Все, скоро. Таке можна скоро. Я краще вам завтра зніму. Ну, ви розумієте, я не можу. Я не можу. Там плюс ще треба пару спроб, щоб тут пройти. Я кажу, не получу, що треба зараз гроші просити. То що я краще буду знімати без звуку, але я не хочу, щоб ви чули англійською мову. Що говорила нею. Краще це просто грати до неї. Так що гарної нічі, всім пока!